Друзі, всіх вітаю! 1 червня і ми з Растею біжимо. Куди, спитаєте ви? А я вам відповім: в літо. Літо стартувало. Друзі, всіх вітаю. Я хочу, щоб це літо було мирним для українців, переможним для України, щоб воно було сонячним, з новими пригодами, новими враженнями. Всіх вітаю. І не дивлячись на те, що День захисту дітей перенесено, але яке ж літо без дітей? Літо, ми знаємо, що це завжди радість, це канікули і це дитячий сміх. Тому всіх вітаю, всіх маленьких глядачів обіймаю і, звісно, що всіх запрошуємо бігти в літо. Біжимо, <laughs> біжимо. Растюнечка, добрий ранок. Вітаю тебе з першим днем літа. По помитих дорогах біжимо, біжимо, Растюня. Тарас Григорович, добрий ранок. Вітаю тебе з літом. Літо прийшло. Растя, літо прийшло. <laughs> Біжимо. Растя в шоці. Думає, що вона меле, що вона хоче? Друзі, а сьогодні схід сонця в який час? А ну, ваше припущення? В 5:08. В 5:08. Хух. <laughs> Так, підходимо до Алеї Слави. Нам треба вшанувати пам'ять загиблих героїв. Це обов'язково. Хвилина мовчання. Вічна пам'ять. Поки ми йдемо, є декілька хвилин, то я розповім про вчорашній день. Пішли ми все ж таки на Ланжерон після того, як змонтувала відео, ви пам'ятаєте, закінчилося на тому, що я кажу, вже сонечко прокидається, але тільки-тільки ми встигаємо. Друзі, не хвилюйтеся, встигаємо. Так ось, пішли ми на Ланжерон, на Ланжероні людей було багато, дуже багато. Ну так як був вже вечір, вже було 6:30, а може і десь ближче до 7:00, то майже ніхто не купався. Діти, знов таки в воді були діти. Ще був концерт Ігоря, біля Ігоря було дуже багато людей, було дуже багато байкерів на пляжі, на набережній. Я вам засняла, думаю, що шорт зроблю, а так ми сьогодні прийдемо туди. Думаю, що сьогодні буде все те ж саме. Мене це радує, що люди повиходили, всі скучили за сонечком. І вихідний день, погода більш-менш хороша, то всі повиходили. А дивилася прогноз погоди на наступний тиждень, то там вже буде під 30 градусів. Уявіть. То мерзле, а потім будемо... Українське сонце зійшло. Друзі, вам ще не видно зараз. Не хвилюйтеся, все добре. <laughs> Зараз я вам покажу. Так що, так, температура повітря буде майже 30 градусів і будемо ще ховатися від жари. Шукати, де сховатися. Растюня, ти йдеш? Растюня йде, ми біжимо.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Ланжерон 1 червня виглядає так. Тут така тиша і море спокійне. Оце да, де наше сонечко? Тут вже сцену встановили. І сонечко сховалося між сценою і кінотеатром. І банерами з Віктором Павліком. Українське сонце зійшло. Біжимо, Гугусик, біжимо. Зараз будемо дивитися, хто дійшов, скільки дійшло. Бо це дуже рано. Комендантська година закінчується в 5 годині ранку. То треба за 8 хвилин дістатися пляжу. Не знаю, хто це на це спроможний. Ми з Растю так. Ну, людей багатенько, я вам скажу. І ще підтягується до сонечка відразу. Вітаю тебе, літо. Довго чекали, скучили за тобою. На тебе великі надії, не підведи.
Яка красота.
Друзі, а я вже нию. <laughs> Подивилася на сонечко і вже все. Нию.
Тут, щоб Растю усадить, треба купа сил, енергії <laughs> і терпіння. Тому що вона ходить по столах, Растя. Цей парапет – це вже стол для багатьох, і Растя ходить, шукає. Растя, мені треба, щоб ти дала грацію. Іди до мене. Растя, Растя, підійди сюди. Растя. Растя. Глядачі чекають грацію. Давай, до мене. Даємо грацію, Растя, даємо літню грацію. Пішла жара, молодець. <laughs> Всіх Опа, опа.
А люди ще приходять і приходять. Подивіться вже, скільки багато людей. Оце да, круто, не дивлячись на такий ранній час. Ой, поставили такі сходинки. Це місточок, бачите? Оце да. Вперше таке бачу. Вітаю тебе, літнє моречко. <laughs> Плачу. <laughs> Ти що, дурна, Наталя? Друзі, ну що, всіх з літом ще раз. Вітаємо! Вітаємо! Фух. Цей ранок повинен починатися тільки так. Тільки так. Фух. Ну що, трохи спробуємо. Спробуємо рачків половити. Ну тільки що тут чоловік проходив вже з сачком. То ми вже за ним. Так, Расті, мікрофон. Тут буде. Одна. <laughs> Одна. Дві, дві. Де вона? Патріотична, жовто-блакитними вусиками. Видно чи ні? Нема фокусу.
Я спіймала маленького крабіка. Растя, не трогай його. Щоб його сфоткати, кажу, Растя, давай сфоткаємо. Він мене кусає за палець. Растя, тихо. Все. Нам треба його сфоткати і відпустити, Растюня. Все, <laughs> кинула в море. Хай живе, Растюнечка. Поки я шукаю місце для сніданку, Растя вже снідає, вже пристроїлася і сидить. <laughs> І гіпнотизує їжу чужу. <laughs> Я кажу, вона в цирку працює, підробляє гіпнотизером. І все, гіпноз спрацював, бачите як? Ще й легкий масаж. <laughs> Ще й легкий масаж годують. Так. Прекрасно. Растюня, повертайся до мене. Я хочу показати наш улов. Ну, чверть ведерця ми спіймали. Не знаю. Видно? Я казала, що це буде. Растя, йди до мене. Зараз у нас сніданок. Растя, давай, на, на. Іди. Опа. Обережно, обережно. <laughs> Ні. Растя, на, іди до мене знов. <laughs> Вона каже вам, давайте швиденько, <laughs> бо мені треба вже йти. Цигель, цигель.
Що, зря верталась?
Растя повернулася знов там, де я була, трохи поїсти. Растя, йди до мене.
Дивись, які там хороші.
Растя, диви, що в мене є. На сирочок. Растенька. Растя. Сирочок.
Ой, девочка, думаю, тут тоже вкусний сирочок був.
Растюня.
Гіпноз такого уровня.
Растя.
Реально життя з тобою. Ну что, уже все, уже все поняла в цій жизни.
Так, Растя. Ну, стоп. Я тебе теж взяла, тобі сирочок взяла. От дивись. І глядачі скучили за тобою. Ну, посиди з нами. Посиди тут. <laughs> Растя. Тихо. Бачиш, як я? Це ж я тобі взяла. А ти пішла до... Ну, чого ти пішла від мене? Ой, це не Растя. Літо. Так. А це, а, ні, це солодке. Зараз посиди зі мною. Так, ні. Все, я не дозволяю. Це вже не жарти, я не дозволяю. Ти купалась сьогодні? Растя! <laughs>
Лёха, ну что закончилось? Яблоки. Что, ты знаешь, что это закончилось?
Растя! Це вона знов повернулася до добрих людей, мене кинула.
Це вже точно конец. Да.
Растя, повернись до мене. Ти мене чуєш чи ні?
На нас ще й нахрюкали.
Ноль. <laughs> Ноль. Растя, я чекаю тебе. Растюня, не будь такою. В мене є що поїсти, в мене є сир, повернись до мене. Растя.
Це як з іншої миски, завжди смачніше.
Ну, в мене є сир, Растя.
А тут ковбаска.
Ось такий він, друзі, ранок 1 червня в Одесі. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Растя, повернись в сім'ю. Повернись в сім'ю, я кажу.